Всім привіт і слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Шановні глядачі, Росія разом із знищенням українських міст вже вдалася до їх затоплення. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, які актуальні станом на зараз. Тобто те, що ворог зараз розповсюджує у засобах масової інформації та на просторах інтернету. Усі намагання офіційних російських осіб та ворожої пропаганди видати підрив Каховської ГЕС за черговий жахливий злочин київського режиму розбивається об недолугість роботи самої пропаганди. Наприклад, шостого червня о тринадцятій тридцять дев'ять з'явилося повідомлення про підготовку до планової евакуації населення. Після катастрофи на Каховській ГЕС готується планова евакуація населення Новокаховського, Голопристанського та Олешківського округів. Про це повідомили для РІА Новості представники окупаційної влади Херсонської області. Насправді, у подібних випадках відбувається екстрена евакуація населення. Якщо евакуація планова, то вона має відбуватися за відповідним планом. Отже, пояснення тут просте. Комусь доповіли про плани, а комусь ні. Телевізійна гілка Роспропаганди через більший охват аудиторії в самій Р Ф, судячи за все, до останнього також перебувала у стані невизначеності. На Первому каналі той самий Леонтьєв взагалі вразив своєю логікою. Він заявив, що оскільки Україна першою заявила про руйнування станції, то це і доводить її причетність. Цю причетність треба було якось довести, тому вже в денних випусках новин пропагандисти робили акцент на тому, що нібито українці тривалий час обстрілювали станцію, а потім ще завдали по ній ударів минулої ночі. Увесь цей час пропаганда вперто бомбила Каховську ГЕС українською ер ес зе ве «Вільха», але на Росії один зазначили, що це відбувалося, зокрема, із застосуванням «Хаймарс». Леонтьєв погодився аж на вісімдесят ударів по станції, завданих в один із днів. А на Первому каналі цю кількість ударів збільшили аж до ста двадцяти, зазначивши, що більшість вражень була завдана саме із «Хаймарс». Проте навіть цю маячню державні канали не змогли підчистити. За даними бази моніторингу ЗМІ «Медіалогія», останній репортаж про Каховську ГЕС виходив шістнадцятого березня. Саме тоді Росія один повідомила, що внаслідок ударів «Хаймерсів» був пошкоджений один із клапанів Каховської ГЕС, але ці пошкодження носять лише поверхневий характер.
Про жодні сімдесят або вісімдесят ударів, які би сталися в один день, не повідомлялося взагалі ніколи. Я можу собі тільки уявити, як би волала пропаганда, якби таке відбулося реально. Тому шостого червня і довелося брехати буквально на ходу. Масштаби екологічної катастрофи відчули і в самій Ер Еф. Поки пропаганда волає про те, що єдине, чого досягли Зе Се У, це залишили без води рідне місто Володимира Зеленського Кривий Ріг, екологи вживають термін «хімічна бомба». Повний спуск Каховського водосховища після катастрофи на ГЕС оголить донні відкладення, які містять небезпечні речовини, заявив для РІА Новості еколог, доцент Ем Ге У Олексій Медведков. Найгіршим буде те, якщо при повному спуску водосховища оголяться токсичні відкладення, які будуть перетворюватися на пил. Це і буде справжня хімічна бомба, зазначив він. Експерт пояснив, що дно містить забруднення, котрі накопичувались протягом майже сімдесяти років, поступаючи із сточними водами. Це можуть бути важкі метали, нафтопродукти, пестициди, радіонукліди та інші речовини. Насправді, таким чином, Роспропаганда намагається повісити наслідки цієї катастрофи на Україну. Але це в них не вийде. Ще в лютому минулого року вже було відомо, що окупанти навмисно висушують Каховське водосховище, чим ставлять під небезпеку не тільки постачання питної води та сільськогосподарське виробництво, але й створюють небезпеку для Запорізької АЕС. Тоді рівень води біля водосховища вже впав до найнижчої позначки за останні три десятиліття. Судячи з того, що відбувається прямо зараз, буквально в режимі онлайн, підрив росіянами дамби Каховського водосховища за всіма ознаками вже є справжнім екоцидом. Експерти припускають наступні наслідки. Через затоплення зміниться обличчя південного регіону України. Виникне нова екосистема. Це відіб'ється на ґрунті. Зупиниться постачання води до системи зрошення полів. Жахливі наслідки чекають флору та фауну. З одного боку, підтоплені землі перетворяться на болота, а з іншого українські степи ризикують перетворитися на пустелі. Можуть загинути унікальні ландшафти плавнів, а у воду Дніпра, а потім і Чорного моря потраплять токсичні речовини – паливо, олії, бактерії із чисельних скотомогильників, що призведе до екологічного забруднення прибережних вод Чорного моря. Цілком можливо, що Україну чекає і нова криза біженців, тепер вже кліматичних. Їх кількість оцінюється від кількох тисяч до полутора мільйонів.
Отже, друзі, ви бачите, як буквально на наших очах рашистські злочини, які несуть таку біду Україні, переходять на новий глобальний масштаб і вже загрожують усій планеті Земля. Тому, будь ласка, ставайте нашими побратимами у спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.